Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Що это?
Знов Оля, нам Колян взагалі нічого.
Мені було важко з Олею співпрацювати через те, що вона просто, ну, користувалась моєю добротою. Оля аргументувала в той момент це тим, що мої вже роблять, мої вже знають що, а Олені навіть не знають, що робити.
Ощущение, що Оля його забрала там той планшет.
Ну що, я буду вихвачувати в неї планшет оцей.
Колян злив мене це, що я не мог з ним нормально поговорити, я там кричав. Скидай що-небудь, забери той планшет у Олі.
Общається з Колею, типу, Колі ж немає, на повишених тонах.
Таке ощущение, що вона в тебе його забрала, ти стоїш плачеш в кутку.
Чого ти взагалі кричиш? От там був момент, ми за тою поверхню, він кидає цей планшет.
Ти не скидай.
Не кидайся планшетом.
Давай быстрее, Колян. Снимай чехлы, там сидиш.
Планшет один на двох, а те, що я їх чую, не означає, що я маю можливість їм відповісти.
Я так і знав, що Колян запорить ту всю. Ти давай скидай якісь картинки, типу подказки, там щось це, ми будемо розшифровувати.
Можна одну от фотку відправлю?
Мені відправляєш моїм!
Ой.
Мене це бісило через те, що не справедливо розподілений час користування планшетом.
Коля дуже сильно злиться.
Ми поняли, що він, типу, там злиться, коротше. І він мене цим кумарив. Скажи йому, де він. І Коля.
Ромі потрібно тримати себе в руках під контролем в рамках, не знаю, адекватності.
Це синім хеппі прислали.
Якого він коментує то, що я присилаю? Хай собі сині прийдуть і подивляться, я йому шию скручу на виворіт вивернуту голову, на 180 градусів буде ходити.
Ну він там тупить, так сидить.
Коротше, я не можу тупо, я тупо не можу. Йдіть ви реально. Йдіть. Ситуація накалялась, накалялась, накалялась і накалилась.
Психи, мати вилітає з тієї таємної кімнати.
Що вони, як вони знають, що робити? Як знають? Оля кидає від мого імені Angry Смайлик. Щоб що, вони не розуміють, чому я скидаю Angry Смайлик? Ти бачив, скільки я картинок завантажив, скільки Оля, скільки я пошук дав в чат, а скільки вона?
Так домовляйтесь.
Він там попсихував, попсихував на коридорі, кричав, я думаю, що там весь знімальний павільйон. Це чув.
Вирішив повернутися, бо розумів, що від моєї роботи залежить робота команди, і по-любому треба їм будуть ще підказки, і треба довести страву до кінця.
Боже, ну як ну подожди, ну Коля, ну грузиться.
Оля потратила купу часу і далі тратить купу часу, бо вони там в неї зовсім тугенькі. Дарую їй купу свого часу і все одно не маю права там торкнутися планшету.